Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Цьогоріч я вперше вирощувала гарбуз зимовий солодкий. На пакетику, щоправда, була інформація, що він виростає більший, але, можливо, посушливе літо, а можливо, він і повинен таким бути. Наприклад, на полицях супермаркетів я бачу взимку от якраз такі доволі невеликі гарбузи. А ось такий він у розрізі. Дуже такий насичений помаранчевий колір. І надзвичайно солодкий на смак, такий, неначе якийсь фрукт. Немає такого специфічного гарбузового запаху, який є в деяких сортів, і за який гарбузи не люблять чоловіки здебільшого і діти. Цікавилася я інформацією в інтернеті про цей сорт і прочитала, що це найсолодші гарбузи. Справді, із тих, що я пробувала, вони найсолодші. Хоча я маю надзвичайно такі смачні сорти, як Pink Banana Gigant і Hokkaido. Про них у мене на каналі є відео. Але цей гарбуз, він солодющий, він справді неначе якийсь от фрукт. Якби заплющити очі, то навіть не відразу можна сказати, що це гарбуз. До того ж, цей гарбуз не волокнистий, має дуже приємну консистенцію м'якушу. Дуже смачний у вареному і особливо в запеченому вигляді. Однозначно, що буду вирощувати й надалі. І вам рекомендую, хто ще не пробував, не вирощував, обов'язково спробуйте, бо цей сорт того вартий. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!